З тобою від'їжджає на вагонному склі моє ім'я. Напиши і забудь, хто-небудь прочитає, повернути тебе не знаю як, за туманом телефон мовчить німий. Дякую. Це пісня «Відлітаю печалі». Їй тридцять років.
Ми не кажемо, скільки років, бо часу немає. Сорокова окрема бригада берегової оборони висловлює подяку народній артистці України Марії Бурмаці. Командування та особовий склад висловлює вам слова щирої вдячності за активну життєву позицію, патріотизм та надану допомогу для сорокової окремої бригади берегової оборони. Ваш вклад у розвиток та становлення матеріальної бази дає можливість військовим.